Всім привіт! Мене звати Ложка, і я рада вас вітати на своєму каналі. Після такої невеличкої відсутності, ну для кого невеличкої, для кого величкої, мені було дуже незвично нічого не публікувати і не заходити близько <laughs> двох тижнів, я повернулася, але не повернулася. Тобто це ще не точно. Але про це трішки потім. В кінці відео я скажу такий невеличкий дисклеймер для своїх підписників і для тих, кому не все рівно, або для тих, хто зайшов і хоче отримати такого тапком від ложки, так би мовити. От. Трішечки. Я, типу, не зла, але спілкування з людьми, злі люди породжують злих людей. Будьте обережні. Так от, сьогодні у нас історія про не сутінки, <laughs> дуже багато не на обкладинці і дуже багато не в відео. Справа вся в тому, що за той час, поки я була відсутня, не вела канал в Телеграмі і на Ютубі, Sims мене не відпускав. Мені хотілося пограти, але пограти нарешті для себе. 2 роки я пробувала вести, вірніше, династії різного формату, телеграм-канал, і я тупо відвикла це робити для себе. Мені захотілося, я себе змушувала, створювала персів, все, що тільки можна. Мені навіть сказали, що трішечки мій стиль персонажів змінився в кращий бік, в бік різноманітності, чому я, в принципі, рада. Хоча навіть створювання персонажів давалося мені тяжкувато. І от в якийсь такий момент думаю, окей, зупинюсь. Я пішла пограти в інші ігри. Якраз були скидки, по скидкам була Лейк, а я дуже давно хотіла пограти в цей симулятор поштаря, листоноші, от, згадала. Дуже давно хотіла в нього пограти через атмосферу та інше в цій грі, багато бачила рекомендацій і пішла. Свій відгук я планую залишити трішки потім на цю гру, але атмосфера того міста, поїздок навколо озера на машинці, така з горами, озерами місцевість, дуже цікава, дуже гарна. Мені було так по кайфу, коли останній день наших поїздок пішов дощ з блискавкою, просто такий був кайф. Мені було дуже шкода, що такий день був всього один за 14 в цій грі, але було дуже класно. Я прям отримала велике задоволення, і останні такі дні, ну от вони врятували, тому що, ну, були моменти. І я згадала, що колись я давним-давно грала в тройку, в третю частину. І потім був час, коли я на неї повернулася. Ну, захотілося мені, звісно, це вже було зовсім не те, бо після того минуло дуже багато років, але я пішла грати в містечко а-ля Сутінки. Там, де оце всі теж ліса, озера, дощі, постійно пасмурно. Люблю таку погоду, просто кайфую.
І мені захотілося пограти в третю частину. Але я згадала, які там баги з відносинами, скільки взагалі там багів, проблем, такого всього. Я така, ні. Я хочу взаємовідносини і створювання персонажів як в четвірці, але атмосферу як в третій частині. А потім ще так склалося, що я спілкувалася зі своєю подругою стосовно того, що от я хочу грати, але от не йде. І вона така, значить не хочеш. І я така, та ну ні, хочу. Я зайшла, створила дівчинку, яку ви бачите на обкладинці, її, мою Небеллу, її звати Шая. Я не стала це освітлювати, тому що це персонаж, якого я створювала для себе, для своєї гри. Якщо я буду й далі все публікувати, то я вам про неї розповім. А поки вона така моя булочка. Можливо, в телеграм-каналі я трішки більше про неї розкажу, бо Шаєю я почала те, чим, в принципі, особливо ніколи не займалась. Це будівництво в Sims. От для мене будівництво це завжди була просто коробка, багато кімнат, ну, вийшло зараз щось подібне, але я більше стараюсь пробувати. Звичайно, ловлю баги обличчям, думаю, що то я промахнулася, потім дізнаюсь, що ні. Таке у нас буває. Всьому учусь, все пробую. Не так давно я навчилася робити те, що давно хотіла, екрани загрузки, і зараз себе балую тим, що ставлю туди своїх персонажів, і атмосфера гри, і настрій зовсім інший вже, коли ти граєш. Тому я вирішила, чим різноманітніша наша гра, тим нам цікавіше. Раз мене вже не тягне, бо я, окрім Lake, пробувала ще в Horizon грати. В цілому сподобалося, але от, ну, чогось тягне всім, не знаю, що зі мною трапилося, але от таке буває, ніколи такими запливами не грала, а тут просто не відпускає. Неочікувано за стільки років, прям щоб мене аж так схопило. Ні про що не шкодую, насправді до Horizon я ще повернуся, а можна і всім спокайфувати. Так от, я почала будувати будиночок з нуля. Моя Шая поселилася в Moonwood Mill. Я просто обожнюю це місто. Одне з улюблених, і перевертні це було те доповнення, до якого я повернулася. Там, ну, мається на увазі, я грала напливами, вийшло перевертні, я така, воу, влітаємо. Я просто облазила там все, дивилася історію, дуже цікаво, обожнюю Лу. Вибач мене, не Едвард Калеб, я його Калеба теж дуже сильно люблю, але от Лу було, я не знаю, скільки спроб в династію, у мене з ним було тоді, коли ще я не знала, що це таке навіть. Тому в Мунвуді це була особлива для мене атмосфера, не так багато участків. Я вперше за довгий час взагалі заїхала в стандартне збереження. Я думала, мені буде там сумно і не сподобається. Звичайно, деякі будівлі там викликають просто таке рука-обличчя реакцію, але в іншому мені подобається. Я туди вже накидала кучу інших будівель, тепер, щоб нам було куди ходити. Але навіть спочатку мені було в цілому, тим паче в Мунвуді не так багато місць, і вони доволі симпатичні.
Тому ось так. Так от, нашу Шаю. Я з нею почала будувати будиночок з нуля, ми почали все з палатки, а в ітозі ми вже побудували будиночок. Там у нас вже є родина, та-та-та-та-та. І про родину. Трапилося так, що я планувала, і мені по лору дуже подобалося, щоб Шая була якраз таки з нашим Лу Хауелом, який в містечко Перевертнів входить до спільноти такої бунтівної, так би мовити. Але їй трапився Калеб Ваторе. І так сталося, що він почав дуже багато приділяти їй уваги. Ну, коротше, у них все закрутилося, у них трапилася пара, але як би ми не пищали і не любили з моєю подружкою Калеба, ми зрозуміли, що Калеб по лору, по наших уявленнях, не той персонаж, який би жив у такому будинку, який би займався звичайною фізичною працею, враховуючи, що він більш за інтелектуальну. Плюс я дала йому роботу художника, а він якби мистецтвознавець, але який не любить живопис, виявилося. Коротше, йому було важко. Ми перебрали трішечки його роль, але от у нас трапилися такі сумерки і... О, сутінки, <laughs> господи. І як бачите, ну як можете зрозуміти уже плюс-мінус з моїх слів, переміг на цей раз наш Джейкоб. Я Лу не можу так назвати, бо я не знаю, чого терпіти не можу Джейкоба, вибачте, його фанати, будь ласка. А от Лу обожнюю. І хоч мені було дуже важко відпускати Калеба, тому що він мені після MAKEOVER дуже сподобався, і він потім ще, навіть при тому, що я видалила їм відносини з Шаєю, він приходив. Така от у нас, такі несутінки у нас трапилися, насправді така драма на рівному місці. Не хвилюйтеся, Калебу я дала пані, яку я робила до цього симпатично. І, можливо, ми до нього ще повернемося, він то буде жити довго, а у нас там уже доня народилася у Лу з моєю Шаєю. От. Така балдеж. Я дуже кайфую від гри цього всього. Я кайфую від Лу і від Шаєчки своїх разом. Ну, можливо, я з ними таки поділюся, чи ними з вами, я не знаю, я прям задоволені. Давно я, як говорила, вже для себе не грала, і, мабуть, це вперше, але мені також сказали, типу, може, грай для себе, може, не треба це виставляти, типу, ну, аля всі показувати, і, знаєте, в той момент зрозуміло, як не показувати. Ну, в мене не такі вже страшні персонажі, іначе все не так погано, щоб я прям закрилася в чотирьох стінах і все, заховалася. Плюс у мене є друзі, які хотіли б це все бачити, які хотіли, щоб я повернулася. І от. Про повернення, про це все. А що хотіла сказати? Так, мій дисклеймер. Так трапилося, що час від часу я отримую не самі приємні коментарі на ютубчику. Ну, в принципі, це нормально, без такого у нас ніяк, але Хотілося сказати, і я про це говорила вже в своєму телеграм-каналі, варто бути добрішими. Якщо вам не подобається, просто пройдіть мимо. Я людина з тривожкою, з тривожністю, і я доволі сильно заганяюся на цей рахунок, перекладаю на свій рахунок, знову ж таки, це все. І оскільки 3 місяці я займалася Ютубом практично без перерви після роботи, і не сказати, що мене це втомило, насправді, коли це закінчилось, мені було дуже важко влитися в звичайний ритм. Я звикла, що приходжу після роботи, я сідала працювати, щось готувати для відео або для телеграму. Я вже наскільки до цього звикла, що мені просто було без цього важко. Я не уявляла, як. Хоча, по суті, я дуже мало для себе дійсно грала. Але от я отримувала задоволення, і без цього мені було важко. Спробувала повчитися, спробувала посидіти. Це, до речі, теж корисно виявилося. Просто побути для себе, поробити для себе. До чого це я взагалі все веду? Як казала, будьте добріші і я знаю, що така кнопка бан і так далі. Якщо я повернуся, всі люди, які псують атмосферу на моєму каналі, псують настрій моїм близьким, друзям, або просто прийшли сюди кинути своє ке, фе, <laughs> вірніше ке, ну і ке також, підуть в бан. Я, як говорила на початку відео, в принципі, людина добра, але я не розумію, на що приходити, щоб просто, ну, я розумію, що інтернет такий у нас, на жаль, зараз, що це не обличчя в обличчя, що ти кинув і пішов собі далі, і забув, а там далі за екраном сидить та людина, яка не забуде. І ви також про це не забувайте, бо і ви ж такою людиною можете бути. Я не проти критики, не проти порад, не проти співпраці і розмов. Я не дуже розумію, як це, коли ти прийшов, сказав «фу, не нравиться», або, ну, я не маю на увазі моїх персонажів, а щось тобі там не за цей, і просто розвернувся і пішов, або кинув якусь претензію, не спробувавши розібратися. От. Або просто поговорити. Дякую, що ви зі мною. Я не можу сказати, що я повертаюся остаточно, але от у мене виникла така історія і такі персонажі, MAKEOVER моїх улюблених булок, я вирішила ними з вами поділитися. Вітаю вас із новорічними святами.
Субота.
Я надіюсь, ви відпочиваєте як душею, так і тілом. Пока-пока!
Let you know that you don't need to ask me for I know.